Так. Картинка є. Так, я, е, цей, я на сьогоднішнє заняття друге самостійну задачу додав. Зараз ми її всю обговоримо, як її реалізувати. Ну, а ви вже, мабуть, самі реалізуєте. Ну, зараз побачимо, як воно піде. Так, і е, давайте повернемося до алгоритму множення розріджених матриць. Ми його вже розбирали. Ну, давайте все рівно згадаємо. Значить, розріджена матриця – це матриця, в якій багато нулів в своїй структурі. Алгоритм паралельного множення матриці на вектор. Ну, в даному випадку ми говоримо про множення матрицю на вектор. Ну, в принципі, цей алгоритм можна розширити і до множення матриці на матрицю без особливих проблем. Тому що, по суті, множення на матрицю – це багато, ну, повторення множення на вектор. В основу цього алгоритму лягає спеціальне представлення матриці. Ну, в математиці прийнято їх записувати в вигляді таблички зі стовпчиками, так? З рядочками і стовпчиками. Для того, щоб ефективно реалізувати паралельні операції з такими матрицями, ну, я нагадаю, що там основна проблема, з, якщо їх просто тримати, там, представляти в вигляді масиву, полягає в тому, що дуже багато місця в пам'яті займає, і причому більша частина це нулі, тобто відсутність інформації, тобто не, неефективне представлення. І от запропоновано таке представлення, де у нас матриця записується в вигляді списку, список із списків, то у нас якби двовимірна структура так само лишається, в якому елементами списки є пари. Ном індекс Е, і е, значення елемента. І, значить, оцей, в списку записані не нульові елементи. Тобто в тих місцях, де не нульовий елемент, записується його номер, індекс у матри, там, в рядочку і елемент. Ну і все. От таким чином записується, записується наша матриця, представляється. Так, ну ми про це вже говорили, це я просто нагадую.
М, А можна е, щось там, е, зв'язок е, поганий, можливо, його якось покращити можна?
Так. Погано чути?
Ну, е, частина пакети пропадають.
Лаги просто.
Так.
А.
І ну, зараз трохи краще, але демонстрація хвилину тому була дуже розмита.
А. Ну, зв'язок це десь на лінії, мабуть. Я так не можу.
Ні, ну демонстрація то таке, бо на сайт зараз можна і самим зайти подивитися. Ось те, що слова пропадають іноді.
Це не добре. Ну, я все рівно запис веду, так що ви можете потім подивитися в запису, як будете робити.
Окей, добре.
Там буде нормальна якість. <coughs> Просто що я на це зараз вплинути не можу. У мене Wi-Fi нормальний, ну а далі, далі я просто, в мене немає можливості там вплинути на зв'язок. Так. <clears throat> Значить, що у нас далі з цим? Значить, все в основі лежить оця ключова, це оця структура даних. Ну, це ще колись Вірт був такий е, вчений, який піонер, е, один з піонерів цих всіх е, обчислювальної техніки, Вірт, він розробив свого часу Паскаль, мову таку програмування. Він підмітив, що е, алгоритми і структури даних, їх не можна роз, е, е, що це е, якби, е, ну, можна сказати, якби дуальні поняття, одне з іншим дуже пов'язане. Тобто не можна розглянути алгоритм без структури даних, і структуру даних, вона якби пов'язана з алгоритмом, яка її обробляє. В даному випадку е, у нас в основі самого методу лежить представлення, тобто структура даних. І вона диктує е, природнім чином е, і алгоритми, і роботу з ним. Е, так, значить, от у нас є, е, значить, для одного рядочка множення на, на вектор. Е, вектор у нас виходить е, справа від матриці. Е, у нас відбувається таким чином, що це сума е, тих, е, значить, сума е, добутків V на е, V це value на x, е, що, значить, x це елементи е, нашого вектора. Що е, у нас е, і і V в рядочку. Тобто ми беремо, пробігаємо рядочок, це наш список. І там, де є у нас в списку елементи, ну, всі його елементи, ми беремо відповідне значення і множимо його на відповідно елемент цього вектора, ну, координату вектора. І сумуємо, тобто робимо скалярний, скалярний добуток. Е, ну, а е, варіант, е, варіант для, е, це для одного рядочка, для матриці, це відповідно ми ще один цикл робимо. Е, У нас ми пробігаємо по всім рядочкам нашого циклу, списку верхнього порядку. І, е, і по кожному з цього елементів ци, е, списку верхнього порядку робимо відповідно е, оце суму, множимо рядочок на, на стовпчик, на, на вектор. Ось такий алгоритм. Тепер давайте скомбінуємо цю інформацію з тим, що ми вже вивчили в M P I. Тобто, як ми можемо розпаралелити на багато процесорів цей алгоритм. Ну, іноді, точніше так, досить часто буває таке, що матриці дуже великі, і операції множення їх доцільно розпаралелювати. Ну і у вас там, скажімо, йде розрахунок такий, що вам багато процесорів у вас є в наявності. І давайте подивимося, як це можна зробити е, за допомогою. Так, а як цю бичину можна прибрати чи ні? Ладно. Так, от у нас є M P I for Py, який ми вже розбирали теж, які нам з з M P I for Py, з отих шаблонів, які ми тут дивилися в туторіали, які нам підходять для розподілу наших розрахунків по, по процесорам.
Давайте дивитися. Значить, у нас тут е, з тих операцій, зараз, да, тут може якийсь списочок є. Е, підходить операція scatter. Ми її тут дивилися тоді. Давайте її знайдемо. Значить, дивіться, е, операція scatter, вона розподіляє елементи е, масиву. Можливо, і списку треба буде подивитися. Я думаю, що, можливо, і зі списком вона буде працювати. Значить, дані у нас представлені в вигляді масиву з шматками роботи, якби. І ми можемо розподілити е, тепер цей, е, цю роботу між, автоматично між е, процесами. Дивіться, значить, у нас оцей приклад, давайте його розберемо. Е, значить, ми отримали size, rank, номер. Якщо процесор рангу нуль, в даному випадку дані тут е, ініціалізуються там от таким чином, от такими величинами. Ну, тут може бути що завгодно. Е, і тут ініціалізували. Ми нам маємо набір з даних. А якщо це не ранг нуль, то ми цей масив у нас порожній. Потім виконуємо операцію scatter, яка розкидає, розподіляє дані між всіма процесами. І отут уже, це вже оця частина виконується для всіх. Ну і так само і оце от. Root дорівнює нулю вказує, що розподільником є процес з нульовим рангом. І отут у кожного з процесів є вже у нього в даних знаходиться, знаходиться свій шматок, свій шматок цих вхідних даних. Ну, в цьому прикладі тут рівно на кількість процесів розкидається. Якщо списки не, не рівної довжини, то тут в результаті має бути, ну, масив. Якщо тут масив, <clears throat> наприклад, елементів більше, ніж у нас є процесів, то тут буде теж масив з якоюсь частиною елементів наших вхідних даних.
Так, і а що у нас тут є? Як ми тепер це можемо е, накласти один на одного? А тут у нас є, е, у нас є два цикли е, зі списками. У нас перший список — це оцей от ми пробігаємо. І другий список е, ми оце пробігаємо. Ну і тут ми можемо, в принципі, дву, е, е, діяти дво, двома е, чинами. Ми можемо е, розбити е, нашу е, роботу з матрицею ось е, в цьому місці. Тобто ми е, е, у нас на кожн, кожному процесу ми дамо якусь кількість, обробити якусь кількість рядочків з нашої матриці. Бо цей, от, цей цикл по рядочкам. Ну, або ми можемо розбити отут і е, е, ну, це вже обробка всередині рядочка йде. Оцей от цикл. Оцей от краще не чіпати, тому що е, у нас вийде так, що у нас на кожен процес е, припаде тільки операція множення. Оця от. Це замало. Тобто у нас більше часу займе е, комунікації, пересилка даних, не власне е, оця от одна операція. То, що я казав, гранула, гранула паралелізму, вона занадто дрібненька буде. І у нас алгоритм е, так е, не буде ефективно працювати. Тому краще оцю частину залишити, залишити виконуватися, ну, весь цикл на одному, в одному процесі, а, а розкидати у цьому, ось у цьому циклі. Тобто замість оцього циклу, замість нього у нас буде операція, операція scatter. Тобто у нас от, оцей, оцей список, список із списків, ми його отут описали на початку. Ну, отут от. В цьому місці тільки не так, а буде оцей список списків. Потім ми робимо scatter. У кожного процесу опиниться оцей внутрішній список, як його результат операції scatter. Або якийсь набі... список із кількома, ну вже не всіма, не з усіма, а з кількома рядочками. І потім над кожним рядочком е, Кожен процес виконує операцію там, скалярного добутку, множення рядочка на, на, на вектор. Так, і далі є операція gather, яка збирає назад результат у вигляді масиву. Тобто наступна операція gather нам потрібна для того, щоб зібрати дані назад в кінцевий масив і передати це в процес номер нуль. От оці дві е, операції нам потрібні для, для виконання цієї справи. Так, ну подумайте і давайте зараз питання. Я зараз.